З нами вже на зв'язку Ахтем Чийгоз, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу. Пане Ахтеме, доброго здоров'я зичимо вам, раді бачити.
Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Е, окремо будемо, звичайно, говорити про вчорашній удар по штабу Чорноморського флоту Російської Федерації, але й сьогодні зранку були повідомлення про теж бавовну в Криму. Як бачимо, і приємно, що таких повідомлень стає дедалі більше, і вони лунають дедалі частіше. Отже, ваша оцінка тому, що відбулося напередодні, яке це значення матиме? Ну і, власне, ось перед початком нашого спілкування я згадав, що саме якраз таки кримські татари, севастопольці теж, ну, відіграли свою роль в підготовці, ну і, власне, в реалізації того, що відбулося. Будь ласка.
Взагалі тиждень такий послідовний, і це, це зараз е, е, дуже, скажімо так, тема номер один в Криму, і люди, коли з ними <laughs> розмовляєш, вони е, просто з тобою діляться от такими враженнями і, знаєте, і кажуть, давайте більше, більше, більше. Крим, я постійно про це кажу, там не можна щось сховати. Звичайно, все, все, що там коїться, відразу там, через декілька годин всі про все знають. І те, що там не можна сховати, наприклад, цю, цей, цю бавовну в Ах'ярі, в Севастополі. І, звичайно, там була дуже велика паніка, людей евакуовували, і е, були, було чіт, чітке таке попадання. І те, що каже Буданов про е, те, що там е, здохлі деякі генерали, теж правда. Але будемо і далі відслідковувати. Сьогодні зранку знову е, ми достали в Білогорському, Карасубазарському районі, і це треба продовжувати. Це дуже впливає на настрій, на от деокупація Криму, вона продовжується.
Без... Так, пане Ахтеме, безперечно, це все впливає на настрої, як ви сказали. Тож хотілося б детальніше, аби ви про це розповіли, зокрема після удару по штабу Чорноморського флоту Р Ф, як змінилися настрої окупантів на півострові?
Зараз все так, е, всі, всі тримаються в тонусі. Наші, е, вони все більш-більш інформацію збрасують е, нам сюди. Е, і те, що кажуть е, військові, що у них є можливість відслідковувати все до деталей і наносити удари, це правда, все більш-більш е, інформації з Криму е, наші дають наші співгромадяни. А для окупантів і колаборантів, ну, ви бачите виступи так званого Аксьонова, глави Криму, да, ви, ну, тобто там паніку вже сховати неможливо. І, ну, є, є, скажімо, як кажуть, побочні ефекти, да, цього. Вчора розмовляли, ну, нехватка бензину, солярки, і всі відчувають, і, звичайно, ціни високі, і всі відчувають, що буде важка осінь і зима.
Угу.
І, ну, саме головне, що наші співгромадяни, вони до цього відносяться як е, е, шляхи е, або обставини того, що це неминуче приведе до деокупації Криму. І те, що зараз от, е, з ними тримаємо зв'язок і розуміємо, що наші співгромадяни за ці більше дев'яти років вони не змінилися, і для них це, це, скажімо, впевненість, да, от вона все більш, більш в тому, що незважаючи, звичайно, на е, важ, важкість ситуації, і те, що там буде ще гірше, і буде продовжуватись е, оці облави, е, шмони, зачистки, але вони, вони, вони готові це пройти для того, щоб бути, бути вільними.
Про звільнення і про деокупацію дещо хотів би поговорити. Пане Ахтеме, свого часу в інтерв'ю колегам з Радіо Свобода ви зазначили наступне. Як тільки підійдемо до Каланчака і Чонгару, вони тікатимуть ще швидше. Чому саме ось про Каланчак і Чонгар ви згадували? Ну і які процеси дійсно можуть розпочатися в Криму, якщо нам, точніше не якщо, а коли нам вдасться це реалізувати? Будь ласка.
Готовність наших е, співгромадян, вона е, підвищується. Розумієте, там в Криму не просто такий е, супротив, да, там, е, тому, е, не було б його, не було б стільки е, по ним е, терору, да, не було б стільки людей за ґратами, не було б оцих постійних, як я кажу, зачисток, облав. І е, коли я кажу, що тільки ми будемо підходити до Чонгару, тобто вони, е, Крим змінив таку концепцію, тобто ці бандити, вони більше використовують Крим як логістичний шлях, да, і вони е, вже не можуть накопич, накопичувати там, як раніше, військові. Е, вони перебрасують е, все, що є, на материкову частину України. І, звичайно, це всім зрозуміло, коли ми будемо туди підходити, це значить вже реальність такова, що ми, як і в Херсоні, коли дали зрозуміти, що вони всі там ляжуть, і вони змушені були вийти відтуди. І от
Пане Ахтеме, я хотів би поточнити одну інформацію. Ви свого часу теж використовували таке словосполучення, як дистанційна деокупація. Можете, будь ласка, пояснити, про що саме йдеться? Є ось це ми бачимо зараз процеси цієї дистанційної деокупації, і коли ми можемо е, говорити про фіналізацію або початок фіналізації саме цього процесу?
так, я е, постійно використовую цей термін, тому що Крим, е, він має відмінність від е, інших окупованих, тимчасово окупованих територій, тому що це остров. І, звичайно, наші дії, е, от, е, те, що ми там постійно підриваємо всю логістику і всю інфраструктуру, і вже достаємо, от з Севастополя вони змушені виводити і останки цього так званого Чорноморського флоту, да? Оце все каже про те, що все ці дії дають можливість підривати основне, да, оцей, як кажуть, морально-психологічний стан. І те, що ми моніторимо, те, що там постійно цей е, непреривний поток виїзду всіх понаїхавших, і те, що там люди, е, оці колаборанти, це не люди, е, свої родини вивезли, і, і, це, і те, що Ті, які приїхали з е, карательні органи, там Ф С Б, С К, прокурор, так звані прокуратури, і це спецпризначенці, вони е, всі вивезли свої е, родини. І те, що от, от півроку тому, коли я казав, що йде тенденція, все збрасують по е, все, що вони награбували, скидують по бросовим ценам, і те, що вже не йде там з Росії якісь там е, внутрішні, внутрішні інвестори, все це приводить, веде до того, що Крим перестає бути, бути для них безпечним, і вони все, ча, все частіше кажуть, що от та, от те, що ми чули завжди, що е, е, Крим не мо, Крим не може бути російським, вони це відчувають. І е, коли я кажу про те, що дистанційна деокупація, вона дасть результат, я маю на увазі от це. От. Тобто mm-hmm. треба останню крапку, це оцей мост дьявола, російський мост, яким вони з'єднали е, наш півостров з Росією. І сьогодні зранку знову там закрили е, проїзд, і е, це теж каже про те, що вже нема такої, такої стабільності е, е, руху через цей е, міст дьявола. І от це буде остання крапка, розумієте? Да, буде якийсь час е, дуже така е, сіра зона, е, цей Крим, але коли вони ще в в, в прошлому, в кінці прошлого року і на початок все ж таки проводили заходи для е, наступного так званого сезону, і вони стали, і це ми зробили, то в цьому році вже ніхто не каже про те, що в Криму може бути сезон, розумієте? Ви чули бал, це балакання Аксьонова про якісь там китайців, яких вони будуть там запрошують, да, до Криму. Ну це такий ідіотизм. Це от, розумієте, вже ніхто не скри... не ховає і в Криму, що це дурень, який балакає все, що там йому там мозгов нет, все, що йому там збредет. І тобто, от це все, коли ти моніториш, ми про це і нашим розповідаємо тут, і нашим партнерам розповідаємо. От в Туреччині ми були е, з, з, з представниками нової, е, ну, призначеної нової влади розмовляли. Ми е, чітко розуміємо, що е, ця, е, ця ситуація приведе до того, от у мене, у мене така впевненість, що е, початок такого, такої сірої зони для Криму, він вже е, почався. А це, це є, е, е, що коли е, у них буде е, такі, е, таке відчуття, що все, все руш, рух, е, рушиться, нам легше буде заходити туди.
Пане Ахтеме, згадували ви тільки що по, про Кримський міст, зокрема про те, що час від часу там перекривають а, рух. Ну і от нещодавно буквально очільник ГУР Кирило Буданов у інтерв'ю The Drive наголосив на тому, що удари по Керченському мосту триватимуть регулярно, вони не припинятимуться. Тож, за вашими спостереженнями, чи готуються росіяни до цього, чи посилюють там вони охорону, зокрема оборону цього мосту?
Наскільки я розумію, це, звичайно, військові більше знають, але ну, от наскільки моніториш, розумію, що вони зараз як останню таку можливість зберегти цей міст дьявола, вони кинули всі сили. Але це, розумієте, вони, я думаю, вони і самі розуміють, що його от так от захистити на сто відсотків вони не зможуть. По-перше, він дуже такий длинний, скажімо, да. По-друге, ну, ми бачимо, наскільки у них можливості взагалі захисту по Криму, тобто коли ми достаємо в центрі Ах'яра, Севастополя, причому такі дуже, ну, дуже для них важливі в, в плані сакралізації, да, там основа всього от їх, як вони нам пропагандували величие, да, Чер-, Чорноморського флота, Чорного моря, і тобто все, з чим пов'язано, от цей штаб так званий, да, то всім стає зрозумілим, що у них нема таких можливостей, і, і мо-, цей дьяволь, дьявольський мост ми теж зруйнуємо.
Безумовно, віримо в це і сподіваємося якнайшвидше на повернення українського півострова. Дякуємо вам за ваші думки і коментарі. Ахтем Чийгоз, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на зв'язку.
Дякуємо вам.
До побачення.